Зараз 7:52, і ми збираємося на Пхі-Пхі, на острова.
Fuck you. Hey, hey.
Where'd you go?
Oh yeah.
Where'd you go?
Doing a happy dance. Doing a happy dance. Doing a happy dance. <laughs> Yeah.
Where'd you go? What you do? How the hell you made me fall in love with you? And then you leave, now you're gone. All I got is this damn song, so I can't feel, but I can't touch. You said my love was a bit too much. But my heart can't find no crush, so I don't.
Я, чесно, намагалася записати щось нормальне за кадром, але весь мій словниковий запас, він звівся до «ах, як тут гарно» і, звісно, ще кілька слів, які не прозвучать. Тож давайте культурно, без криків матюків, як я звикла. Просто я, тропіки та й ви по той бік екрану. Перший день я, чесно, мовчу, я наглядаю, дивлюсь навколо, намагаюсь зрозуміти, чи це взагалі реально, чи я в Pinterest, тому що повітря пахне водою, кокосами, манго, сонце постійно на вулиці, немає ніякого вітру, як в Амстердамі. А я просто розчиняюсь у всьому, у кольорах, у звуках
Это что-то, походу, от деревьев только капает.
і у тому, що не потрібно нікуди поспішати. Тож слухайте, дивіться і, можливо, теж трішки загубіться разом зі мною, тому що я загубилась.
І так, любі друзі, я зараз на Крабі. Я так хотіла втікти від цього зовнішнього світу. Знаєте, я приїхала на Крабі взагалі, типу, з учотом того, те, що я поїду на Самуї, і, типу, краще з Крабі добиратися до Самуї, чим з Пхукета. А тут оказалось, цивілізації, типу, нормальної немає, тому що на Крабі приїжджають, щоб буквально відвідати острови і дослідити їх. Мені здається, сама притягнула своє бажання, того не усвідомлюючи. Я не очікувала, що тут буде йти дощ цілий тиждень на тиждень, на який я приїхала, і мені дуже сумно із-за цього, тому що я хотіла сонце, я хотіла поробити дуже класні фото і познімати класні відео, але тут, ну, майже весь час пасмурно, і тут реально потрібно прям попасти під сонце, а це зазвичай дуже рано, десь з 7 до 11. Я думаю, блін, як мені це все якось організувати, щоб підлаштувати свій час під погоду, і я навіть не знаю. Тому дуже цікаво, як воно буде виходити, я вам буду згодом про це розповідати. І я живу зараз в якійсь казці, я не зовсім це усвідомлюю, тому що, наче нормальне тіло, наче я вже тут сотий раз, і дивно те, що я не можу сильно здивуватися.
Це наша яхта особиста, хотілося б, звісно, але ні. Просто для туристів. Знаєте ті фото, які зберігаєш просто на потім, і навіть не думаєш, що справді туди потрапиш, а потім на тобі, ти реально тут. Тож пішли наверх, я хочу побачити це по максимуму.
Це ми на палубі. Я просто в шоці від цієї краси, я не знаю, що вам сказати. Я дійсно бачу це своїми очима. Not now, thank you. Зараз таке відчуття, наче я в серіалі H2O, який ми всі так дивилися в дитинстві. Я не знаю, моя дитина зараз дуже сильно радується, така, бля, я бачу це все своїми очима. Це мені не здається, мені не сниться. Мені здається, моя фраза, яку я буду завжди тут повторювати, це типу, я дійсно тут, мені не сниться. Ах, я в шоці, я в шоці, просто в шоці. Ну що, йдемо зараз на саму популярну лодку і будемо плисти, відвідувати острови, досліджувати острови, тому мені дуже цікаво насправді. Ну, пішли на цю прекрасну лодочку. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. I want to film it. Thank you. Ой-ой-ой, ой, я там сяду, і ми, короче. Оба. Я здесь, народ. Уху!
Know you get stronger when you get older. Just don't show your shoulders when you get older. Things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound.
Sorry. Боже, народ, я в раю, я не знаю, як описати це місце. Це щось неймовірне, боже, відчуття, що я використовую самі базові слова, але саме вони і описують місце взагалі, де я перебуваю. Це просто неймовірно.
If you get to hear me now. If you get to hear me now. The excuses aside, speak out your mind now. And don't let it slide, you're not always right now.
Бля, надо наши вещи, <laughs> короче.
Things aren't easy, so just believe
Смотри, смотри. Я увидела обезьяну. Впервые.
Don't learn the hard way, just let me show you how.
Коротше, ви думаєте, що? Я приїхала на Манкі Біч. Думаю, блін, тут немає мавпочок. Я снимаю. Пошли в жопу. Не пиздец.
Погодь, погодь, погодь.
Да. Они пиздят. Представляете? Так же, как и наши вещи. Ну, хорошо, что все оставили.
Ну, она уже чуть ли кошелек съела.
Смотри, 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 пиздец, бля. Я хотіла розповісти, що в нас обіз'янки, які намагалися стирити наші речі, і вони виняли навіть мій кошельок, в якому, типу, ну, гроші. Я така, боже мій, якісь люди допомогли мені, щоб їх не с**ли. І он вони пі*** знову. Я давай я все-таки проверю, спущусь, если там камни, а потом я прыгну. Да? Давай, я прыгаю туда, давай. Вау, это офигенно!
Я тільки що робила міні-дайвінг. Це було неймовірно.
Ідемо далі.
Hello.
Трошки напоминает Іспанію. Я сподіваюся, в мене телефон не впаде. Но здесь камушки, да, чуть-чуть есть. Надеюсь, дальше лучше.
А вон там, смотри. Ты видишь? А тут змеи не бывает? Ладно.
Ti si riempiono gli occhi con le onde del mare. Ogni volta che va male ne dobbiamo parlare. Ed io vorrei fare pace, ma lanciamo dei missili. Quanto dobbiamo soffrire prima di un po' d'amore, prima di sorridere un po'. Odio quando mi volti le spalle, te ne vai via di corsa, prendi su la tua borsa e non richiami.
E scusa sai, ma non ci penso più. Mai fatto pezzi l'amore, ma adesso non ci casco più. Aspetta,
Короче, галочка позгоріть поставлена, ти піздець, подивись на. І в мене тут все червоне, я просто вахую. Ну що ж, завдання по згоріти на сонці виконано, тому що в мене весь червоний ніс отут та і отут. Я просто в шоці. А взагалі хочу показати, в який я класний магазинчик прийшла в Таїланді на Крабі зараз. Дивіться, який блокнотик я знайшла, я думаю, я куплю його своїй подрузі і сподобається. Today is another chance to get better. Це знак. Ви погляньте на цей дизайн. Боже мій, це ж мрія просто дитинства. Просто гляньте на цю милу канцелярію. Блін. Боже, ви гляньте на ці милі стікери. Блін, охренеть. Вау. Коротше, я приїхала теж на популярну локацію Великої Буди, там, де вгору підніматися, напевно, метрів 200 на Велику гору. І я приїхала одна, і я не знаю, наскільки це буде цікаво. Мені дали якусь ось таку спеціальну штуку, щоб я прикрилася, тому що давайте будемо дотримуватися правил Таїланду. І насправді думала, що Крабі якесь відстале місце, там, де немає цивілізації, взагалі нічого. Але, в принципі, коли ти їздиш по таким, типу, популярним туристичним місцям, типу по храмам, по локаціям, то все здається не так уж і страшно.
Боже, це тільки початок сход, на який я повинна підніматися, та жопа. І там мавпочки якісь граються.
नहीं पकड़ेंगे तेरा पैर है।
Фух, друзі, я піднялась, напевно, тільки 30 метрів. Я вже задовбалася. Ах, я не знаю просто, як іти далі. Я не знаю, як я в Карпатах вилізла на гору Хом'як, яка там була десь 2000 метрів. Тут я не можу вилізти буквально 100, ну, може 150 метрів.
Насправді висота цієї скелі була 1200 метрів, а тобто на 200 метрів менше, ніж гора Хом'як.
Это пі... Я просто. Фух, я нарешті тут, я нарешті вилізла.
I was a king under your control. And oh, I wanna feel like you've let me go. So let me go. Don't you remember how I used to like being on the line? I dreamed you dreamed of me calling out my name. Is it worth the price? Cut cover, take that test.
Я в джунглях. Зараз в прямому сенсі на горі джунглів, там, де видно всі скелі, весь ліс, всі пляжі. І я просто... Я положила дві монетки за здоров'я і за удачу. Тому нарешті я це зробила. Знаєте, про що я думала, коли піднімалася на цю величезну гору? Я думала про те, що, бля, навіщо я це роблю? Навіщо я піднімаюся, боже, мені так тяжко, я вже задихаюся, зараз умру. Я давай краще, можливо, краще спуститися назад, взагалі, яка ціль цього? І я думаю, ні, Uliana, перестань, піднімися, подивися взагалі і спробуй чогось досягти, так сказати. Я піднялася, я просто, Uliana, дякую тобі, що ти це зробила, тому що вигляд тут неймовірний, і заради такого вигляду я б могла піднятися ще б на таку саму відстань. І взагалі після цього ти розумієш те, що так працює, напевно, з будь-якою твоєю цілею, коли ти на півшляху, коли вже, да, тебе залишилося буквально трішки, ти така: ні-ні-ні, я здаюся, я не можу, і твій мозок просто починає впадати в паніку, але в результаті виявляється все набагато краще, чим ти уявляв.
І в мене мурахи пішли по шкірі, тому що я зараз стою напроти оцього прекрасного вигляду, і я завмираю. Все. Я дуже відкладувала довго поїздку на цю велику Будду, але зараз я розумію, те, що дякую, що я приїхала принаймні сьогодні. Собака теж з нами. Привіт, собака. Бідна собака. Можна її не можна трогати, але б я її взяла б на руки. Коротше, наверху стало щось гриміти, я вирішила піти назад, а то я щось злякалася. І назад якось спускатися набагато тяжче, тому що в тебе ноги просто відвалюються. Це пиздець. А я, оказується, дуже вчасно, тому що я тільки спустилася, зайшла під накриття і почався дощ. Дощ. А? Я думала, це до мене. Мальчики, привіт. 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 Вона спустилась. Бідна собака, навіть пить їй не дала.
Я нічого не шукала, але щось точно знайшло мене. Мабуть, це і є початок, тому побачимось з вами у наступному влозі.